Френк, у мене є геніальна ідея. Цілий день з голови не йде.
Ейпріл, що це означає?
Ти знаєш, яку суму ми відклали? Її досить ще на півроку, і тобі не потрібно підробляти. А якщо продати ще будинок і машину, то ще надовше.
Мила, що ти таке кажеш? Наш будинок продати? А де ми будемо жити?
Париж.
Що?
А хто казав, що це єдине місце, куди варто повернутися? Де варто жити? Ми так і зробимо.
Ти серйозно?
Так. А що заважає?
Що заважає? <laughs> Ну, є безліч причин. Наприклад, хто візьме мене на постійну роботу?
Тобі не потрібна ніяка робота, бо є Ейпріл.
А, так.
Не смійся, вислухай. Ти знаєш, скільки платять секретаркам в державних установах Європи?
Навіть не уявляю.
Послухай, Френк, я серйозно. По-твоєму, це розіграш?
Добре, добре. Але в мене кілька питань. По-перше, що робити Френку Вілеру, поки його дружина десь працюватиме?
Зрозумій, це найголовніше. Ти зробиш те, про що мріяв ще 7 років тому. Вільний час. Вперше в житті у тебе буде можливість дізнатися, що саме ти хочеш. І ти дізнаєшся, а маючи час і можливість, ти можеш зробити.
Люба, твій план нереалістичний, згодься.
Ні, Френк. Оце нереалістично. Нереалістично для розумного чоловіка роками працювати на ненависній роботі. Животіти в ненависному домі з жінкою, яка так само це все ненавидить. І знаєш, що найгірше? Чомусь ми повірили і ніколи не сумнівалися в тому, що ми інші. Вищі за це все. Це неправда. Ми точно такі, як усі. Поглянь на нас. Ми повірили в цю безглузду ілюзію, в цю ідею, що можна забути про життя, народивши дітей. І тепер відверто мучимось.
Слухай, ми свідомо сюди переїхали. Хто змушував мене працювати в Ноксі? А вважати, що я якийсь там геній, просто смішно.
Коли ми зустрілися, для тебе не існувало нічого неможливого.
Коли ми зустрілися, я був язикатою вискочкою найбільше.
Це неправда. Що ти таке кажеш?
Добре, припустімо, буде час. Бог свідок, це приємно, це дуже приємно. Пропозиція логічна, та який у мене талант, якби я міг писати чи малювати.
Ні, ні. Але, Френк! Тихо, тихо. Послухай мене. Ти не повинен себе стримувати. Ти ніколи себе не знайдеш, якщо не шукатимеш.
Хто ж я?
А ти не знаєш? Ти найкраще і найпрекрасніше створіння. Мужчина. Френк, це останній наш шанс.
Добре, давай спробуємо.